Так, падає трошки дощик, капає. Зранку падав сильніше, але бджола працює. Бджола зараз має соняшник і ось оса. До гнізда лізе оса. І падає дощ, а бджола працює. Це соняшник. Ну, це, певно, якась чужа бджола хоче залізти до вулика. Так, це чужа бджола. Її бджола не пускає. Стоїть охрана і виганяє чужу бджолу. Ось так воно проходить. Ось як. А бджола тягне, відтягує бджолу. От допоможемо бджолі. Ось так. Якась чужа бджола хотіла залетіти до вулика, а бджола її не пустила. Тут соняшник, бджоли, пилок, оса, оса, знову оса. Ну то це вже, ну, ще таке, ще в липні ще таке, а вже серпень, вересень, ну, кінець серпня, оси, всякі шершні. Ось пилок понесло. Ось ще раз пилок понесло. Ні, така погода трохи. Непогода, можна сказати. Дощик падає. Ось пилок понесло, як гарно. Ще раз пилок понесло. А бджоли махають крилами, до вулика заганяють воздух. Так, а вон, наприклад, недавно я бачив, зараз покажу. Ось такі два шершні лежали під вуликом. Один такий великий, такий менший. Ось такий він. І другий такий великий.
Десь до вулика хотів залізти. Бджоли з ним все справили. Ось так. А планую я сьогодні подивитися до сімей, чи буде можливість щось завтра качнути меду. Чи нема. Бо чомусь мед є, але чомусь не Ну, ще можливо встигну подивитися до сім'ї. Десь тиждень тому дивився і чомусь печатки майже не було. Чомусь печатки не було майже. З чим це пов'язано, не знаю, чи то йде взяток і ще не печатають, чи з чим. Не знаю. Трохи подимаримо на них, успокоїмо їх. Ось, я вже звідси бачу, що печатка трошки є вже. І це є добре. І це є дуже добре. Бо я завтра вдома. І завтра міг би викачати мед. Я планував це діло на сьогодні. Але сталося як сталося. Ого! Але ви вже її приклеїли. І що я маю робити з ним? А? Лишати вам її? Але ви вже її приклеїли. Зараз, секунду. Ух, печатка, конечно. О, рамка така. Кілограмів, певно, 100 важить. Ось печатка, яка майже наполовину рамки печатка. Я ще жаліюся на... Зараз я її ті язики повіриваю, бо подержи рамку вона до них печатку. Ох, бджоли працюють які. Ну, хто слідкує на каналі за каналом, бачить, може, відео, що то за ці дві сім'ї, це і це. Там того року, ой, яка важкувата. Каже, кілограмів, певно, зо 100 важить.
Завтра, певно, треба до якогось крана брати. Брати якогось крану, ці рамки піднімати. Бо замахаюся. Два рої. Коротше, було два маленьких на півтора рамки рої там того року. Кінець вже десь в кінці, ну десь серпень плюс-мінус. Ну добре, не пам'ятаю, коли то було. Два маленьких, буквально кажу, буквально, може, півтора рамки бджоли було. І вони мені як скоро розвинулись, що ось така сім'я. Дуже практично. 13 рамок, і це суто з бджолою. Можна сказати, бджола зараз в долині була. Бо в долині погода нині не є така. Ох, ви її склеїте. А це вже чую, полегше буде. А ще в нас з розплоду. Ось така початка. Половина. Ой, кину, кину. Кину рамку, яка тяжка. Кину, кину, кину. І з однієї сторони половина, і з другої сторони половина. Так, я думаю, дві рамки я побачив. Думаю, зараз нема. О, тут та є ще більше, третя, бачу, дивіться. <clears throat> Там більше як половина запечатки. Ну, я думаю, не буду сьогодні тривожити бджолів. Я планував на одну рамку подивитися. Бо дійсно погода сьогодні така, дощ падає. Нашому бідні мокнути. На себе інформацію я подивився. Подивився, бо ми всі подивитися, бо кажу, завтра, щоб все підготувати до качання меду. Ой, це зверху поставимо. Ай-яй-яй-яй, що все-таки вжало. Ай, молодець. Захищає своє гніздо, свою сім'ю. Молодець. Правильно. Так йому і треба, а нема чого лізти. В таку погоду до бджолів. Нема чого. Йди додому, додому їдь. Так що кажу, завтра зараненько стану, підготую собі для медокача все, медогонку. Так що немає фактично де качати мед. Де качати я не маю. Качаю в старій хаті, там, де вже давно ніхто не живе.
А надіюся, кінчу апідомік і буду качати в ньому. Вже буде місце, де можна буде качати мед. Де можна буде качати мед. Ось тут. Тут трохи понакривав, бо дощик падає. Ото буде повне місце, щоб качати мед. Завтра тих дві сім'ї, тих два рої. Завтра їх викачу з них мед. То фактично ще всюди треба качати. Бо я за соняшнику ще ніде не качав. Взагалі того року в мене бачу тільки за соняшнику нормальна кількість меду. А так переважно з медом в мене трошки того року слабовато чомусь. Не знаю, з чим це пов'язано. Ріпаку я взагалі, ну, не ріпаку, а травневого меду. Хоча цвів ріпак, але бджоли на ріпак не літали чомусь. То я викачав мало що. Аж смішно казати. Я не буду казати скільки. Але я, можливо, це було, я не знаю, я початківець. Я не знаю, можливо, це пов'язано з тим, що я в травні з тих сімей три рої зробив. Три відводки зробив. Можливо, це з тим пов'язано. Не знаю. Все, і вже можна йти до якоїсь другої роботи. Ні, тут зразу видко, що печатки немає. Чомусь порадьте, напишіть в коментарях, чому бджоли деякий час не печатають мед. У мене таке того року така сама ситуація була. Ах. Рамка трохи важить, важить, а печатки мало що. З чим це може бути пов'язано? Ладно, нема смислу дивитися далі. Зараз я ті дошечки поскладаю, бо чомусь вони так якось стоять. Так, з чим це може бути пов'язано, що печатки, що є мед, а дуже, дуже довго печатають. Ще є взяток, певно, чи що. Я гарненько здувся димар, а от треба вже гасити. Як я таке люблю. Підписуємось на канал, коментуємо, ставимо лайки, підказуємо обов'язково. Підказуємо. Все.